Про життя без прикрас та суспільство шкідників. В обласному драмтеатрі готується прем'єрний показ соціального трагіфарсу Ореста Пастуха. Його постановка створена за п'єсою «Сарана», яку написала сучасний сербський драматург Біляна Серблянович. Авторка досліджує патології сучасності. Вони ж хвилюють і режисера Ореста Пастуха. Обрав саме цю п'єсу за покликом душі та потребою часу. Його вистава – це дослідження природи людської жорстокості у нескінченному прагненні до недосяжного щастя.
Для мене було важливо поставити цей матеріал, оскільки в площині проблематики, яка є в п'єсі, десь лежала відповідь на питання, яке мене хвилювало вже, напевно, рік. Чому, ну це моє особисте, власне, громадянське, чому в серці, в центрі Європи, в двадцять першому столітті, в цивілізованому світі все рівно відбувається те, що відбувається, і інакше, ніж звірством, це назвати неможливо. Ну, тобто, десь причини того, що вже відбулося як результат і відбувається в нас зараз в державі, так, я намагався знайти і зрозуміти в цій п'єсі. Як не парадоксально, для себе багато паралелей я знайшов.
П'єса «Сарана» належить до інтелектуально вишуканого мистецтва, тож глядачам слід налаштуватися на серйозні роздуми над сенсом життя. Доведеться розгадувати цікаві режисерські метафори про Бога, смерть і щастя.
Ця наша чергова прем'єра свідчить про те, що колектив нашого театру впевнено рухається і долає чергові рифи в дорозі до справді сучасного європейського світового театру.
Театральне дійство «Сарана» триватиме півтори години. Режисер Орест Пастух сподівається, вистава допоможе глядачам побачити себе збоку. Тоді вони зможуть краще зрозуміти власні вчинки. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.